Закидають насправді не військову, а політичну підтримку Росії угорському прем'єру Віктору Орбану. До речі, він сьогодні має завітати до Києва. Про це пише The Guardian з посиланням на джерела. Угорський прем'єр проведе зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. При цьому в офісі президента цю зустріч офіційно не підтверджують. Також невідомо, їде Орбан до Києва у двосторонній якості чи як представник Європейського Союзу, адже насправді ми пам'ятаємо, що зараз за ротаційною системою головування у Раді Європейського Союзу перейшло до Угорщини, і, можливо, він прибуває якраз як з цією метою, щоб далі обговорити ці питання. Насправді Віктор Орбан давно збирається до Києва, збирається довго, минуло більше року з того моменту, коли його офіційно запросив президент Зеленський. Це може бути перший візит прем'єра Угорщини до України, якого вважають другом Путіна. Він неодноразово підтверджував це, блокуючи санкції проти Росії, надання Україні допомоги від ЄС та НАТО та категоричним ставленням до вступу України до єврородини.
Ну а нещодавно Угорщина висунула 11 досить зухвалих вимог, пов'язаних із мовою, освітою, політичним представництвом і культурними правами угорців Закарпаття в обмін на вступ України до Євросоюзу. Орбан вимагав автоматично визнати традиційно угорськими усі населені пункти Закарпаття. І ще частина вимог стосується політичного представництва національних меншин. Зокрема, Будапешт хоче для них гарантованих місць у парламенті. Зауважують, що консультації за документом іще тривають. Частину цих вимог уряд Орбана уже відкликав та послабив.
Насправді Зеленський і Орбан неодноразово зустрічалися, спершу на інавгурації президента Аргентини в грудні минулого року, а нещодавно зустріч відбулася і на полях саміту ЄС. Вони про щось емоційно говорили, і то недовго. Примітно, що цього разу угорський прем'єр перший підійшов до Зеленського.